Виконавчий комітет Світловодської міської ради розпочав свою роботу з питань управління праці та соціального захисту населення, а саме з розгляду акту про результати перевірки діяльності територіального центру соціального обслуговування та фінансової діяльності установи. Нагадаємо, в серпні минулого року було видано розпорядження про перевірку даного центру, але тоді було знайдено численні недоліки та визнано роботу керівництва незадовільною. Тож у грудні місяці розпорядженням міського голови було здійснено повторну перевірку, про яку звітувала заступниця начальника управління праці та соціального захисту населення Тетяна Корягіна. Вона входить до складу комісії. На засідання прибув посадовець відповідної галузі з Кіровограда Віталій Юхименко, який, незважаючи на досить вагомий перелік негараздів, все ж уловив момент відмітити позитивну роботу терцентру. Це і те, що у 2009 році установа займала призові місця в огляді конкурсі, це за результатами громадської думки. А ще гарним показником є те, що не було звернень до вищих органів соціального захисту, і запропонував інформацію дослідити. За результатами перевірки було винесено рішення. До 1 березня директору терцентру Юрію Павлову вжити заходи щодо недоліків та зауважень. Контроль покладено на міського голову Юрія Котенка. Члени виконавчого комітету рішення погодили, але все ж вказали на необхідність проведення поквартальних або ж річних аналізів роботи терцентру. Тоді це не призведе до таких результатів, прозвучало від Світлани Дорожинської. Наступне питання стосувалося виконання міського бюджету за 2012 рік. Весь бюджет міста складав більше 195 мільйонів гривень. Дотацій отримано 100%. За результатами проведеної перевірки діяльності одного з місцевих клубів, члени виконавчого комітету розірвали договір з причини заборгованості 37 тисяч гривень за орендну плату. Заступник міського голови Олександр Сич підняв питання міських доріг про стан, ремонт та гроші. Але це питання відправлено на розгляд позачергової сесії Світловодської міської ради.
Як ми і обіцяли, продовжуємо знайомити глядачів з роботою місцевих депутатів, а саме їх співпрацю з населенням. Так, на 37-й сесії Світловодської міської ради депутат Пащенко у запиті порушив питання несанкціонованого сміттєзвалища за ринком «Світанок». Були нарікання на керівництво комбінату комунальних послуг, дісталося і керівництву ринку. Тож ми вирішили зафіксувати, як сміття з базару перекочовує під загороду. Але прийшовши на вказане місце біля будинку Леніна 106, намагалися знайти бодай одну зачіпку, але окрім залишків ремонтних перепланувань квартир нічого не знайшли. Дивіться самі, ось цегла із шпалерою, ось цегла без шпалери. І так по всій довжині паркану. Зараз ідуть нарікання на те, що ринок «Світанок» забруднює територію біля будинку 106.
Ну, как вы видите, что мусор, который выброшен вот за моей спиной, никак не относится к мусору, который есть на рынке. У нас на рынке установлены 4 контейнера, то есть есть своя площадка, мы сами себе вывозим мусор ежедневно, даже вот на выходные мы работаем. Поэтому мусор, скорее всего, этот выносится с ближайших домов, это Ленина 104, 106.
Взагалі місце, відверто кажучи, досить моторошне. Купи будівельного сміття, повалені дерева, між якими, як примари, ходять, самі бачите хто. Одним словом, мешканцям будинку не позаздриш. Та й самі працівники ринку не дуже задоволені таким сусідством. Яка, на вашу думку, пропозиція була б для того, щоб взагалі поставити крапку на цій проблемі?
Самый оптимальный вариант, я вижу, это все-таки поставить забор, перегородить двор от леса, и тогда, я думаю, мусора не будет.
Тож робимо висновок: забруднюють територію не світанковці. Навіщо це їм? Адже на території ринку стоїть 4 контейнери, з яких систематично вивозиться сміття. Дбаючи про чистоту, працівники комбінату комунальних послуг нещодавно вивезли 2 камази непотребу, але краєвиди все одно сумні. А шкода, могло би бути гарне містечко для відпочинку.
Осінь, зима, весна – це час серйозного впливу на організм людини різноманітних гострих респіраторних вірусних інфекцій та грипу. Адже сезонні зміни погодних умов провокують розмноження інфекційних хвороб. Тож яка ситуація стосовно захворюваності в Україні, коментує завідувач педіатричним відділенням за номером 1 Ольга Безус.
По Украине подсчитывается, что заболело около миллиона 586 всего человек. Из них Буквально 2 и 3 миллиона – это дети. То есть в целом состояние заболеваемости очень высокое. Болеют как на случаи гриппа, так и на случаи ОРЗ. У нас в Светловодске еще нету случаев гриппа по заболеванию на грипп, но повышена заболеваемость простудными инфекциями. Такая тенденция всегда наблюдается в феврале и в марте.
Фахівець зазначає, що в більшості випадків пацієнти не відрізняють симптоми грипу від гострих респіраторних захворювань. А тому не буде зайвим нагадати мешканцям нашого міста про основні прояви цих захворювань та їх відмінності.
Грипп отличается от простудной инфекции своей тяжестью. Если ребенок заболел гриппом, это всегда острое заболевание с высокой температурой 38-40. Состояние ребенка тяжелое, высокая температура может давать осложнения в виде судорог. Поэтому если ребенок болеет какой-то неврологической симптоматикой или на учете у кардиолога, всегда вызывайте врача и, возможно, госпитализация. Состояние ребенка может быть осложниться от пневмонии, поэтому тоже на третий-четвертый день обязательно придите на прием к врачу, чтобы врач прослушал, есть ли наличие осложнений после вирусной инфекции. Обычная простуда начинается с насморка и кашля, а вирусное заболевание гриппом начинается с высокой температурой, боли в мышцах, в ногах, головокружение, слабость, вялость, потеря аппетита и самое главное – это высокая температура.
Ольга Безус також рекомендує не займатися самолікуванням і при високій температурі обов'язково звертатися до дільничого лікаря, педіатра чи терапевта, або ж визивати швидку допомогу, де вже на місці фельдшер швидкої допомоги вирішить, як бути далі, чи ваше лікування можна продовжити в домашніх умовах, чи краще направити вас під нагляд лікарів у стаціонарне відділення, аби уникнути непередбачуваних наслідків. Та поки інфекційні захворювання, к щастю, не подолали ваше відчуття бадьорості та комфорту, завідувач педіатричним відділенням Ольга Безус радить вжити методи профілактики.
Какие методы профилактики у нас есть? Это все народные средства. То есть те, которые были у бабушек, у дедушек, лук, чеснок обязательно использовать в пищу. Полноценное питание, обязательно должна быть фрукты, овощи, малина, смородина. Очень хорошо крапива, как сосудоукрепляющее средство для профилактики вот именно этих ну, как бы мелких кровоизлияний. Необходимо также употреблять в пищу теплый чай, горячий чай для взрослых, теплый для детей, чай с лимоном. Увеличить количество питья. <clears throat> Питье должно быть до литра в день, теплое и до 6 часов вечера. Употреблять в пищу надо обязательно фрукты. Дополнительно можно ввести витамины, аскорбиновую кислоту. Врач вам назначит необходимое лечение, это противовирусное лечение, жаропонижающее, сосудоукрепляющее. И ребенок и мама должны ориентироваться обязательно на третий-четвертый день посетить врача.
Кроме этих профилактических методов, значит, необходимо носить маску.
І, звісно, доцільним буде робити ранкову гімнастику та прогулюватись на свіжому повітрі. Це також зміцнить ваш імунітет.
Я вам всем рекомендую хорошее настроение, осанку, улыбку. Это тоже укрепляет иммунитет.
Беручи до уваги те, що респіраторні вірусні інфекції та грип все ж таки починають розповсюджуватись, Світловодська санепідемстанція рекомендувала медикам провести поквартирний обхід попереджувального характеру. Терапевти, педіатри та медсестри, які були залучені до такого заходу, надавали корисні поради мешканцям стосовно інфекційних захворювань. Рекомендації медиків отримали 1235 сімей. Всього проінформовано 3545 осіб, з них 1367 дітей. Наостанок нашої зустрічі фахівець додала, що в лікарні можна зробити щеплення від грипу. Але так як вакцинація від грипу не входить в перелік загальнообов'язкових, то вартість їх складає 80-90 гривень. На сьогоднішній день зроблено 224 щеплення для дорослих та 54 дітям. Матеріал підготували Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Звертаємо увагу всіх мешканців Світловодська і не тільки. Наступний наш сюжет стосується маленької п'ятирічної дівчинки Віки Пучкової. Ще нещодавно Віка та її батьки і не підозрювали, яке випробування перепаде на їх долю молодої та щасливої родини. Та вже сьогодні для їхньої донечки Віки лікарі поставили страшний діагноз – дифузна гліома моста головного мозку. Родина почувається як на пороховій діжці, адже хвороба може передчасно обірвати життя дитини. Тож ми домовились про зустріч з рідними і дізнались, коли і як розпочалась чорна смуга життєвої стежини п'ятирічної Віки.
Я тетя Вики. Вика была веселой, жизнерадостной девочкой. И все случилось буквально в один момент. Мы заметили на день рождения с Викой. Она стала какая-то не такая, грустная. Глазки опускала постоянно вниз, глазки блестели. И чуть-чуть нарушилась координация. <clears throat> Мы обратились к врачу. Врач нам назначила МРТ. Сделали МРТ и выявили опухоль моста головного мозга.
За весь період захворювання дівчинка пройшла безліч курсів медикаментозного лікування у відділенні гематології Кіровоградської обласної дитячої лікарні. На лікування вже витрачено немалі кошти. Та хвороба Віки ускладнюється. Столичні клініки Києва та Москви не беруть на себе виконання складної операції, так як пухлина розташована у складному місці.
Просто с каждым днем стает все хуже и хуже. Вот единственная клиника Израиля, детская клиника Израиля, согласилась нас принять, и то с условием, что мы соберем определенную сумму денег.
Но у нас на данный момент таких денег нету. И сколько дальше будет лечение стоить, мы тоже не знаем.
А зараз де Віка перебуває?
Зараз Вика с родителями, с отцом и мамой в Кировоградской областной больнице.
Як вона себе почуває, як вона поводиться? Чи вона питає, що з нею трапилося?
Нет, ребенок не спрашивает, но она очень повзрослела и понимает, что она больна. Состояние ее ухудшается, у нее сейчас плохо действует левая сторона, ножка и ручка. И очень стала непонятная речь.
Хрещена мама згадує про Віку лише теплі слова і ось що розповіла.
Я крестная Вики. Ну, Вика жизнерадостная, веселая, подвижная девочка. Она всегда всем интересуется, ей все интересно. Она любит помогать маме по дому, любит также животных. У нее есть любимый котик Тиша. Была такая ситуация, даже я пришла в гости, а она кормит его шоколадкой. Он как бы очень ну, полюбил шоколад и всегда за ней бегает, просит еще. Ну, а так как котам нельзя, мама постоянно, Снежана, на нее кричит, но она, ну, как я говорила, подвижная, веселая, ей как-то, ну, она кормит его шоколадом, и это очень, как бы, весело, <laughs> ну,
Забавляли він.
забавляло, да.
З нетерпінням чекають Вікторію і друзі з дитячого садочка. Вони вірять, що їх подружка ось-ось одужає. Як бачимо з фотографій Віки Пучкової, вона полюбляє літо, пляж, купатися. Саме такою щасливою мріють бачити її рідні та близькі люди.
Конечно же, здоровье. Ну, извините. Просто здоровье, здоровье, счастье, конечно. Чтобы люди помогли ей, так как нужны большие деньги, а у семьи, ну, родственников нет таких денег. Нужна помощь, и мы просим вас, чтобы вы помогли насобирать такую сумму, ну, и отправить ее на лечение в Израиль. Ну, спасибо всем, кто уже помог. Ну, мы просим, чтобы все помогли нам.
Я хочу сказать большое спасибо жителям Власовки, девочкам детского садика, которые помогли уже в лечении Вики и до сих пор помогают.
Слід зазначити, що мешканці селища Власівка по можливості також допомагають батькам зібрати кошти. Активно відгукнулись і небайдужі міста Світловодськ. Як повідомив нам представник Світловодської організації Товариство «Червоний Хрест України», за період з 28 грудня по 27 січня зі скриньок по збору коштів на ім'я Віки Пучкової було вилучено 4 тисячі гривень, які вже передані на лікування дівчинки.
Родичі звертаються до усіх небайдужих, в тому числі підприємців, депутатів та всіх, хто має можливість та бажання допомогти у фінансуванні. Разом ми врятуємо дівчинці найцінніше – життя. Перерахувати кошти можна на картковий рахунок мами Пучкової Сніжани 44 05 88 58 26 71 08 62. Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».